Скажіть, будь ласка, як кожен українець конкретно зараз може посприяти справі втілення люстрації в Україні? Крім того, що прийти під Верховну Раду четвертого вересня.
По-перше, обов'язково прийти під Верховну Раду. Звільнення тільки для тих, хто на фронті або в госпіталі. Всі інші мають прийти і вибороти дуже важливий для України закон про очищення влади. Одночасно треба викривати своїх корупціонерів. В вашому районі обов'язково є корупціонер-суддя, обов'язково є корупціонер-прокурор, обов'язково є корупціонер-міліціонер, ес бе ушник і не один. І ваше завдання всіх цих жуликів, саботажників, зрадників вивести на чисту воду. Об'єднуйтеся, викривайте їхні схеми, робіть списки людей, які в цих схемах забруднені. І тоді, коли закон запрацює, можна буде швидше ідентифікувати тих, кого треба люструвати, і вигнати їх.
Куди зараз звертатися людям з, так, з такою інформацією? Чи є зараз структури, які приймають?
Є громадський люстраційний комітет, який ми утворили після того, як уряд і правляча коаліція разом з новим президентом <clears throat> фактично саботували справу люстрації і творення офіційного люстраційного комітету. Ми формуємо разом з однією великою ай ті-компанією, що вирішила на волонтерських засадах для нас попрацювати, ми робимо базу таких звернень. Плюс люди мають зберігати цю інформацію в себе, тому що коли почнуться перевірки, в законі написано, про кожну буде повідомлятися на сайті Національної агенції з державної служби, і можна буде надавати перевіряльникам дані про порушення особи, яку будуть перевіряти. Тих самих хабарників в прокуратурі, в ес бе у, в міліції, в усіх органах влади.
Тобто їм зараз шукати в Фейсбуці громадський люстраційний комітет?
Або в інтернеті.
Або, да. А, скажіть, будь ласка, в цьому законі е, скільки зараз поправок враховано порівняно з тим, який він був в першому читанні інших громадських організацій? І угу.
Ми вирішили сильніше виписати пункт про ка де бе, бо він зараз стосується в основному працівників п'ятого управління. На мій погляд, цього недостатньо. Ми вирішили додати ел ен ер і де ен ер усіх членів цих організацій, що є терористичними, обов'язково треба вичистити з органів влади, бо вони часто зараз повертаються в звільнені кров'ю українських солдатів міста. Ми вирішили збільшити терміни перевірки. Раніше був місяць, а міжнародні експерти висловили думку, що цього не вистачить.
Всі інші поправки зараз обговорюються, є багато різних підходів, думок. Це нормально, справа люстрації дуже велика і дуже складна. І є різні думки, як її можна вирішити.
Чого вам?
Я за те, щоб кожна поправка відкрито голосувалася в парламенті, і ми бачили, хто за що виступає.
Чи не зменшаться шанси на голосування кожної жорсткої поправки?
Якраз навпаки, якщо будуть одіозні речі, їх можна одразу називати своїми іменами, що це спроба послабити люстрацію, спроба зробити закон беззубим, і тоді депутатам буде важко натиснути кнопку «За». А зараз, після того, як закон ухвалений в першому читанні, їм, щоб внести поправку, треба набрати за кожну мінімум двісті двадцять шість голосів. Тому, якщо буде гадість, і ми будемо казати, що це гадість, парламенту буде не просто під суспільним контролем за це проголосувати.
А як стосунки з іншими організаціями, які займаються питаннями люстрації, і чого вам не вистачає у, в цих стосунках, скажімо так, для того, щоб ваша взаємодія була оптимальною? Це в кожній сфері зараз така проблема.
Я вважаю, що ми досягли ідеального співробітництва. Разом з Автомайданом ми їздимо по депутатах, що блокують люстрацію. Сьогодні черговий виїзд. А разом з багатьма правниками, юридичними установами, правозахисниками ми писали і продовжуємо виписувати закон. Разом з самооборонами, громадськими активістами, іншими ініціативами людей ми домагаємося відставок посадовців, що заплямували себе в корупції, в саботажі, в зрадництві. Насправді, люстраційний рух виник в усій країні. Більше того, я вважаю, що люстрація – це те, що об'єднує схід і захід, південь і центр. Нема жодного регіону, де її не хочуть.
В цьому законопроекті, чи правильно я розумію, що зараз залишається пункт, який говорить про те, що люстрації не підлягають ті, хто бере зараз участь в бойових діях в АТО. І чи...
Так, і я за те, щоб цю поправку зберегти. Мені кажуть, так даїшники випишуть собі фальшиві посвідки. Я думаю, що набагато справедливіше буде викривати таких даїшників і позбавляти їх статусу учасників бойових дій, ніж відсторонити, вигнати з міліції бійців Омеги, Ягуару, вигнати з ес бе у бійців Альфи, які спочатку заплямували себе на Майдані, але потім кров'ю змили це під час боїв за Україну на Донбасі.
Угу.
Треба розуміти, що та сама Омега, Ягуар, вони першими разом з Альфою вступили в бій в Слов'янську і навколо нього. Ще коли добровольці тільки збиралися на війну, а Збройні сили були повністю деморалізованими і небоєздатними. Тому ми не маємо права таких людей, які є справді героями України, які віддали життя за цю країну, які отримали поранення, які точно за нею повстали, ми не маємо права їх люструвати. Я думаю, що це буде аморальним.
Також скажіть, будь ласка, так.